Усім доброго і мирного часу. Цього разу мені прислали на огляд і тест аж два інструмента. Ну, інструмент це скоріше як прилад. Ось така мийка високого тиску, акумуляторна. Що ось дуже цікаво, наскільки вона буде мобільною і наскільки вона буде справлятися. Ну, ніколи такою ще не користувався і цікаво буде побачити, як вона в роботі. І ось такий шуруповерт, один з найкращих на сайті Ronix. Ось такий з залізним патроном. Ось така модель, кого цікавить. Ну, роздивимося ближче. Ну що, цікаво розпакувати, як це воно виглядає, що там всередині. Ще не дивився, не оглядав, а ось прямо з коробки подивитися, це саме перше враження і саме цікаве. Так, ну коробка добротна, тверда. Так, ну що у нас? Інструкція, все на українській, англійська. Акумулятор. Так, видно, 2 ампер години є. Надійний корпус, ну що сказати, це треба в роботі дивитися. Сам апарат. Ну, такий. Ручка тут прорезинена. Клавіша сама не. Так, кнопочка. Так, не нажимається, а коли кнопочка, тоді працює. Модель 8930. Подивимося, що тут в ньому. Ну, звичайне. Не чарівне, звичайне. Головне, щоб було б добротне. Щоб добре заряджало, добре працювало, не грілося і працювало довше. Так, ось у нас є, щоб можна було повісити десь на стінку, щоб не заважало, і собі батареї тільки щолк, і воно нам заряджається. Маю на увазі, не мішає десь на столі чи десь на місце не займає. Ну, в цьому плані продумано. Так, їхня фірмова ця застібка з липучкою, все чітко тримається. Шланг такий цікавий, добротний. Ну, видно, добротний, не перетискається, твердючий. М'ячик наче. Це як поплавок. І у нас сіточка така з корзинкою. Фільтр попередньої очистки, щоб ніякі там камінчики не попали, якесь сміття в нашу мийку. Трубочка силіконова така. М'ягенька, м'ягенька. Так, до чого воно? Ще не знаю, розберусь потім. Так. Ось такий спеціаліст. Роблю огляди, сам ніфіга не знаю. Ну, плотно, плотно пристало. Все чітко, нормально тримається. Так, ось так виглядає. Баночка досить така тверда. Прогинається, але жорстка. Сам цей ствол до мийки. Така ребриста поверхня. Триматися за неї, напевно, зручно. Так, далі, далі, далі. А, ось різні насадки, різні сопла. Так, зараз роздивимося ближче.
Ось такі вони є. Все просто. Ну, як барабан в пістолеті, блін. Чути, як фіксація проходить. І ще що у нас сіточка. Ну, для переносу десь, для кинути там в багажник в автомобіль. Зручність для переноски. Ну, для транспортування, щоб воно все десь одної купи трималося. Тут так, обойму зарядили. І вогень. О. По крайній мірі працює, а як воно вже в роботі, тести покажуть. Ну, ось цікаво виглядає вже зібрана з цим стволом, ну, геть схожа на рушницю. Навіть ось як приціл, як мушка йде на самому стволі, і можна цілитися. А, ну, точно. <laughs> Хочу показати ближче, як виглядає, як добротно зроблена. Ось пластмас, все чітко. Гарно прорезинена ручка, не буде скользити, коли буде рука мокра. Ну, ось пластмас добротна. Ну, тут взагалі немає до чого придертися. Цікаво, цікаво. От все скручено, ніде таких якихось грубих швів, чи там браку якогось заводського відливів. Нічого такого я не знайшов. Як можна бачити, тиск 24,5 бар. Наклеєчка поклеєна акуратно. Так, ось муфта, до якої приєднується сам шланг. Так, ну моє перше враження, дуже зручна в руці чи в руках. Ось кнопочка під два пальці, зажали, затиснули. Ну, можна і під один, ну під два зручніше, як мені здається. І ось хват. Чик, і вже як рушниця, хоч в бій, блін, в бій з брудом, з болотом, з порохами. Не міг зрозуміти, для чого ось ця насадка з трубкою. Ну, в цю баклажку вона задовга. І так подумав, йо-моє, то вона ідеально влазить он в півторачку. Хоп. Чітко накручується. Це ж наскільки мобільність тепер буде. Десь щось легенько промити, пробризкати, освіжити, ну щось сполоснути. Це ж круто, йо-моє. Зуби почистити он, комусь під напором цей <laughs> зубний камінь збити. Тема, оце мені подобається, оце вже, да. Блін, не терпиться вже попробувати. Йду хоч в ванну зараз бризну пару раз, як воно хоч працює. Інструкції, зрозуміло, я не читав, та хто це її читає, це вже читаємо тоді, коли щось поламали, блін, чи щось не працює, тоді читаємо. А так, ну, треба ж методом тика то все дойти. Якщо дійшли, значить все правильно. Оце набрав води і дивлюся, трубка точно на саме дно. Ще під кутом зрізана, так, щоб не забивалося, ну, десь не вперлася в саме дно посудини. І чітко йдемо попробуємо. Ну, ось так прикольно стоїть. Ну, чим не рушниця гідропневматична.
Цікаво. Так десь на вікні поставити, щоб злодії не лізли. Мало ли, що там таке. Так, зарядив обойму з водою і з акумулятором. Так, отак виглядає. Будемо пробувати бризкати у ванну. Так, що воно вийде. Ух ти, такою широкою, таким веєром. Блін, то це плитку мити сама тема, йоханий бабай. Таким дощиком. Ну, щось поливати, мені здається, знизу якраз одинока струя, як лазер. Ну, каже, на зеркало летить. А ну, по бутилочках лупим. <laughs> Так, оце стільки побризкав і ось такий розхід води. Ну, десь третина ще залишилася так, від пляшки. Це півторачка, можна і двойку вкрутити. Ну, оце класно задумали. Що цікаво, що пляшка не зжимається. Думаю, буду викачувати разом з водою і сплюснить цей. Ні, все чітко продумано. Так, на плитці нічого не накапало, все сухо, ніде не тече, ось все сухеньке. Що не може не тішити. Водіям це необхідна штука. А, наприклад, в непогоду, коли та слякоть та вся, оце лобове скло чи фари промити, от пляшечку зарядили, там навіть пів пляшки хватить, щоб там скло і фари промити. Ось під таким напором чик-чик і всі діла. Оце бомбічна штука. Ну не знаю, не тряпкою там чи з бутилки щось поливати, а оце вийшов на акумуляторі, чпорк-шпорк і маємо чистоту і порядок. Там номер промитий, ну, дітям це буде теж як іграшка, он постріляти по якійсь пляшках. Ну ось, вибризкав дві пляшки, 3 літри. Нічого не нагрілося, холодний, хоч би що. От блін, оце я баран. Не тією стороною вставив цей ствол. І думаю, чого воно там не співпадає з тими відмітками. А я не тією стороною вставив. Дивився, наче отут спереді має бути позначка, а вона з другої сторони. Ну, вон стрілочка намальована. <laughs> Ай, Обзорщик з мене ще той. Все ж таки інструкцію варто почитати. Блін, навіть в таких от, здавалося. Ну, але входить воно що тією, що тією стороною. Ну, там в два паза входить і що так, що так. Ну, як вийшло, як пішло, так і вставив. Ну, ось тут два таких виступа, два таких зубчика, і туди вставляється. Ну, звідки я знав, якою стороною, тудою чи тудою. Ну, просто треба орієнтуватися ось по тій катушці, по цій шайбі, одним словом. Треба, щоб стрілочка була зверху і було її видно всього-навсього. Ну, буду знати. Ну, і хто буде користуватися також. Хоча воно працює так, що так. Навіть тако прикольніше дивиться, як рушниця, як гвинтівка. Я так думаю, от жуків кропити, це ж теж тема, йо-моє. Взяв з собою каністру, вже не треба ні дротів, нічого, на акумуляторі ходиш, оприскуєш там цих полосатих колорадських паразитів. Так, а цей резервуар повинен бути внизу. Все як по інструкції, ось, видно. Ось тут конкретно намальовано, під яким кутом має розпилюватись цей струмінь води. Ну, зрозуміло. Кому не зрозуміло, можна почитати ось детально. <laughs> Шланг. Досить такий якісний, армований, красиво виглядає, такий, наче аж блискучий, сріблястий. Довжина 6 метрів. А сила затягування цієї мийки 4 метри. Тобто з 4 метрів глибини може затягнути воду. Можна використовувати як насос. Ну, правда, 2 літри в хвилину, трохи помалу, але краще щось, чим нічого мати. Маю на увазі десь там перекачати воду чи щось наповнити, то ось таким чином можна. Ось ця корзинка з сіточкою. Ну, тут дивлюся, наче якийсь є такий грузик, щоб воно тонуло. Зараз перевірю, десь кину в відро, подивимося. Набрав ось відро води і пробуємо, як цей поплавок, чи тоне взагалі. Ага, нормально. Тобто шарик плаває, кабель ми бачимо. Кабель, кажу, цей шланг, трубка. Ага. Так, ще разок. Тоне швидко. Так, ось видно, надягаємо і оп, все. Все тримається, все прокручується, але не видьоргується. Ну, зараз подивимося, чи буде вода бігти по самій трубці, самому шлангу, так? Ще ось мене цікавить, якщо замість води набрати в таку пляшку бензин, наприклад, а? Причепити до мийки, а сюди до кінця прив'язати, примотати зажигалку, запальничку, щось типу зіппо. Чи получиться вогнемет, га?
Ну, для розпалу вогнища, я думаю, буде прикольно. Ну, таке я тестувати не буду, то що з Ютуба виженуть. Ну, але було би цікаво. Так, зважимо її, щоб знати, скільки вона важить реально, бо то те, що там пишуть інструкції, це одне. Так, і що у нас виходить? Кілограм і 25 грам. Ну, зовсім легенька. Так, ніде не впирається. Так, оце взяли такий коврик резиновий, гумовий, що лежить під офісом, що всі через нього ходять. І ось такий він брудний. Так, видно, скільки там забито порохів. Такі ось з другої сторони. Так, будемо його запінювати, потім попробуємо помити. Так, запінили, трохи почекаємо, що вийде. Вернулися до цього коврика, піна вже потрохи зійшла. Ну, зараз подивимося от зблизька, що з ним робиться. Ну, видно, скільки там в цих шпарах того бруду, болота різного. Так, і пробуємо під 40 градусів. Так, що там? Фокусуйся. Так, 40 градусів. О, давай. Так, видно, яке болото потекло. Ну, отепер видно результат. Сам коврик вже і так старий, але видно, що наскільки яскравіший він став. Так. Поверхнево змило, але ось видно, без нормальної піни все рівно не змиває. Зараз тут щось намалюємо і чи змиємо. Ну от, видно, що не той тиск.
Попробуємо помити велосипед. І пробуємо.
Постояла, піна зійшла. Тепер пробуємо помити чистою водою. Добре, ми вже підсухи. Скажімо так, з цим впоралось. В місцях недоступних. Ну, що хочу сказати. Вікно помило досить непогано. Чистеньке.
Ну, моє заключення: штука потрібна що чоловікам, що жінкам. Жінкам, наприклад, десь біля города щось полити, покропити, вікна помити, от з надвору взяти, помити під таким тиском, все це вимивається аж бігом. Ну, чоловікам це, ну, водіям це, я б сказав, необхідна річ. Вийшов, пшикнув, помив фари, лобове скло, зеркала, там, ну, номер промити, прочистити. Так, хочу наголосити, що це акумуляторна мийка. І тут тиск води не настільки великий, як ми звикли, як на мийках, де ми автомобілі миємо. Тут менший, звичайно менший, ну це ж акумуляторна. І ще важливу роль грає ця піна. Піна повинна бути активна чи то агресивна. Ну, про миючий засіб я маю на увазі. Бо без нього, ну, там тільки порохи зверху змити. І в той же час, коли вона акумуляторна, ми маємо мобільність. Це компактність в переносці чи перевозці, де собі в автомобіль кинули, і вона там місця мало займає, але в разі чого ми вийшли і з акумулятором, от пляшку приєднали і одразу щось помили, сполоснули, ну і так далі. Ну, примінень, мені здається, море, море.